Перш за все, ми з вами згадаємо відмінок і число іменників. Ми з вами встигли опрацювати іменник граматичні категорії іменника чоловічого роду. І нагадую вам, що ознаками відмінка рода та числа іменника в грецькій мові виступає артикль і закінчення. Нагадую вам, що відмінків в грецькій мові 4: називний, ономастики, родовий, генікий, знахідний, етіатики та кличний, клітики. Ми з вами вчимо три: називний, родовий, знахідний, тому що кличний він не такий поширений в вживанні, окрім цього, він дуже легко утворюється. Просто у іменника немає артикля. Це значить, що іменник стоїть в кличному відмінку. А якщо ми з вами подивимось на іменники, які перед нами є, ми можемо визначити його відмінок і число. Τους λαούς. Артикль τους, закінчення ус, вказує на те, що це знахідний відмінок множини. Των σκύλων. Артикль тон через омегу, закінчення он через омегу вказує нам на те, що це іменник в родовому відмінку множини. Των πατέρα. Артикль тон через омікрон вказує нам на те, що це іменник знахідного відмінку однини. Των θείο. Знову ж таки, артикль тон через омікрон вказує на те, що це іменник знахідного відмінку однини. Του πίνακα. Бачимо по артиклю, що це родовий відмінок однини. Незважаючи на те, що альфа і альфа в них однакові закінчення, але тут нам допомагає саме артикль. Артикль του вказує на те, що це родовий відмінок, артикль тон через омікрон вказує на те, що це знахідний відмінок однини. Του νεαρού, знову ж таки, артикль, родовий відмінок однини. Του ναυτί, родовий відмінок однини, артикль. Τους εργάτες, артикль τους вказано там на те, що це знахідний відмінок множини. Των αδελφών, тон через омегу вказує на те, що це родовий відмінок множини. Τους μαθητές, знову ж таки, знахідний відмінок множини. Ο καθρέφτης, називний відмінок однини. Згадуємо артикль О, закінчення іс, ο άντρας, називний відмінок однини.
Якщо ми візьмемо з вами у вживанні, то ми з вами вже говорили про те, що після дієслів зазвичай вживається знахідний відмінок. Після іменника зазвичай вживається родовий. Отже, βλέπω. Це в нас дієслово, ми бачимо це по закінченню омега. Ми можемо після дієслова βλέπω вжити βλέπω τους λαγούς, тому що це в знахідному відмінку, я бачу зайців. Βλέπω τον πατέρα в знахідному відмінку однини, я бачу батька. Βλέπω τον θείο, я бачу дядька. Βλέπω τους εργάτες, я бачу працівників. Βλέπω τους μαθητές, я бачу учня. Інші я вжити не можу, тому що вони знаходяться або в родовому відмінку, або в називному. Але після іменника το χρώμα колір, колір собак το χρώμα των σκυλών, колір дошки το χρώμα του πίνακα, колір молодика το χρώμα του νεαρού, трохи неадекватний переклад, але нам тут граматична ознака цікавить. Το χρώμα του ναύτη, колір моряка, το χρώμα των αδελφών, колір братів. І все. Отже, після іменника το χρώμα ми можемо вжити тільки ті іменники, які знаходяться в родовому відмінку. Після <clears throat> дієслова βλέπω ми можемо вжити тільки ті іменники, які знаходяться в знахідному відмінку. Сьогодні ми з вами починаємо розбирати жіночий рід. Для того, щоб згадати, ми з вами вчили, як ми визначаємо жіночий рід. Пробуйте пригадати, я буду виводити на екран. На те, що це іменник жіночого роду, нам вказує артикль іта і закінчення альфа іта. Наприклад, η μητέρα, закінчення альфа, мама, і αδελφή, закінчення іта, сестра. Також минулого року ми з вами вивчили, як утворювати множину жіночого роду. У нас артикль буде мінятися на артикль омікрон йота, і звучать він буде так само і, але закінчення у нас будуть мінятися на «с». Отже, коли нам треба сказати мами, будемо казати οι μητέρες. Коли нам треба сказати сестри, ми будемо казати οι αδελφές. Згадали.
Тепер з вами розберемось, як же відмінюватимуться іменники жіночого роду. Як ви вже здогадалися, кількість відмінків залишається така сама, називний, родовий, знахідний і кличний, який ми не беремо зараз до уваги. І так само, нагадую вам, при зміні граматичної категорії у іменника міняється і артикль, і закінчення. Отже, ми бачимо назви відмінків: ονομαστική, γενική, αιτιατική, називний, родовий, знахідний. Знаємо, що в називному відмінку у нас буде артикль іта і, наприклад, η αδελφή, закінчення іта. І, як ми вже щойно повторили, в множині в нас буде артикль омікрон йота, і сестри в нас буде οι αδελφές. Це називний відмінок, коли сестра виконує дію. Сестра пише листа. Η αδελφή γράφει το γράμμα. Сестри читають книги. Οι αδελφές διαβάζουν τα βιβλία. Якщо в нас сестри, до сестер у нас буде запитання кого чого, отже, родовий відмінок, подивіться, що в нас буде відбуватися. Артикль іта міняється на артикль тіс, і до закінчення додається сігма. Якщо ви згадаєте, в чоловічому роді кінцева сігма зникала, то в жіночому роді вона навпаки додається: τῆς αδελφής. Наприклад, подруга сестри η φίλη της αδελφής. Кого чого сестри. Згадайте, я вам казала, що родовий відмінок множини найлегший, найпростіший через те, що він є однаковим для всіх родів і всіх закінчень. І це буде артикль τῶν через омегу і закінчення ον через омегу. Τῶν αδελφών. Сестра, подруга сестер η φίλη των αδελφών. Це в нас родовий відмінок. В знахідному відмінку ми матимемо артикль τήν і αδελφή залишиться таким самим закінченням, як на називному відмінку. Наприклад, якщо ми будемо вживати «я бачу сестру», βλέπω την αδελφή, я бачу кого що. Якщо я бачу сестер, у нас буде артикль τοῖς.
І закінчення також S, як в називному відмінку. Βλέπω τις αδελφές. Я бачу сестер. Поки ви це все собі дописуєте, записуєте, я вам розкажу один головне правило, як вам запам'ятати, як змінюються відмінки. Подивіться, будь ласка, уважно. Τὸν ἀδελφὸν родовий множини ви вже знаєте, бо по чоловічому роді він однаковий для всіх родів і закінчень. Артикль τὸν, закінчення он через омегу. Називний відмінок ми теж вже знаємо, якщо ми вчили минулого року добре. Η αδελφή, οι αδελφές. Подивіться тепер, будь ласка. В знахідному відмінку міняється лише артикль. Іменник залишається таким самим, як в називному. Η αδελφή, τὴν ἀδελφή. Οι αδελφές, τοῖς αδελφαῖς. В родовому відмінку просто додається кінцева «с». Τῆς ἀδελφῆς. Першочерговим вашим завданням буде вивчити саме артиклі, тому що по закінченням ви там вже зможете зорієнтуватися, що в називному співпадає з знахідним, в родовому τὸν όν, в множині, в однині τοῖς і додалась кінцева сігма. За таким самим же принципом, але тільки з закінченням альфа буде відмінюватись іменники, які мають закінчення альфа. Отже, у нас буде три відмінка: називний, родовий, знахідний, ονομαστική, γυναικεία, αιτιατική. Наприклад, η μητέρα – мама. Ми вже з вами знаємо, що в множині називного відмінку артикль іта змінюється на артикль омікрон йота, а закінчення альфа змінюється на закінчення с і буде οι μητέρες. Знаючи принцип, що в родовому відмінку додається кінцева сігма, ми можемо утворити родовий, навіть не знаючи ще, просто додати кінцеву сігму. Τῆς μητέρας. Родовий множини однаковий для всіх родів і всіх закінчень, і буде τῶν μητερῶν через омегу. Знахідний відмінок однини ми знаємо, що з артиклем τὴν у нас залишається іменник такий самий, як був в називному відмінку. Отже, τὴν μητέρα.
В множині, відповідно, артикль буде τοῖς і теж такий самий іменник, як був в називному відмінку однини τοῖς μητέραις. Отже, коли в нас мама виконує дію, η μητέρα μαγειρεύει, мама готує. Мами готують οι μητέρες μαγειρεύουν. Якщо це страва мами, то φαγητό της μητέρας, кого чого. Страви мам та φαγητά των μητέρων, кого чого мам, множина. Коли я кличу маму, εγώ φωνάζω την μητέρα, кого що, знахідний відмінок. Ми кличемо наших мам, εμείς φωνάζουμε τις μητέρες μας. Ми кличемо кого що мам. Отже, для того, щоб сказати називний, родовий, знахідний, я вам зараз скажу, ви спробуйте вдома це зробити самостійно. Я спочатку, наприклад, буду казати вам одне слово в називному, інше в родовому, іншому в знахідному. Η κόρη називний відмінок οι κόρες, родовий відмінок της ανιψιάς των ανιψιών, знахідний відмінок την εγγονή τις εγγονές, називний відмінок η θεία οι θείες, родовий відмінок της δασκάλας των δασκάλων, знахідний відмінок την πόρτα τις πόρτες, називний η τσάντα οι τσάντες, родовий της μητέρας των μητερών, знахідний την καρέκλα τις καρέκλες, називний οι φίλοι οι φίλες, родовий της κότας των κότων, знахідний την κασετίνα τις κασετίνες. Спробуйте вдома утворити інші відмінки з цими самими словами.